Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, усім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі АЗАРТ. А, значить, сьогодні я вибрався зробити тести, потестити два прилада. Це значить minelab x-terra Elite і minelab equinox дев'ятсот. Просили підписники в коментарях зробити тести цього монстра, ну і порівняти цих два прилада між собою, чи велика в них різниця. Значить, по можливостях різницю зараз побачимо. А от по налаштуваннях і то різниця, звичайно, колосальна. Equinox дев'ятсот просто має безліч розширених налаштувань, за допомогою яких можна прилад повністю підстроїти під себе та під будь-який вид пошуку, під любе місце. Terra Elite трішки налаштувань менше, якби не все настільки розширено і немає стільки можливостей е, класних, яких є в Equinox дев'ятсот. Ну, відповідно, і ціна цей двадцять тисяч, цей сорок п'ять тисяч. Що ж, друзі, підготовлюю майданчик і будемо проводити тести. Спробуємо на шматочок золота, на римський срібний динарій, мідяк, мідну велику монету. От, і там ще якісь певні цілі взяв, вже в процесі вам покажу. Мощуйтесь зручніше, я готую тестовий майданчик і починаємо. Так, зробив ось такий тестовий майданчик. Значить, що у нас по глибинах? Ось тут у нас п'ять сантиметрів. От. Ось. Бачимо п'ять. Далі йде десять, п'ятнадцять. Далі тут двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, ну і отут сорок. Ось так. Такі глибини будуть. Ну і зараз покажу цілі. Значить, дивіться, буде у нас римський срібний динарій Веспасіан, наконечник бронзовий скіфський. Просили на бронзовий наконечник зробити дзернятко. Ну, у мене ось такий. Блін, вітер. Бачите, не дуже дзернятко, ну такий він відносний.
Ось такий шматочок золота нуль шість грама, ну, пів грама, скажімо так. Е, мідна монета, три копійки серебром Миколая Першого. Ну і фібулка. Спинка фібули. Отакі, друзі, у нас будуть цілі. Ну і, власне, два ось цих монстра. Поїхали. Знаєш, друзі, так, увімкнув два прилада е, і поставив однакові програми. Тут парк один і на Terra Elite парк один. Е, ну, дивіться, друзі, тут чуйка двадцять шість, тобто я ставлю, ми ж тестимо можливості, вірно, приладів. Я ставлю налаштування ті, на яких комфортно і реально ходити по полі. Тобто на Equinox з цією програмою я спокійно ходив на чуйці двадцять шість, швидкість три. Е, вот. А, ферум, ферум. Від ґрунта вже, друзі, відбалансував. Ферум один. Давайте ферум нуль поставимо, я не знаю. Так, такі налаштування тут. Ну і на Terra Elite. Ой-ой-ой. Свараться. Парк один теж, мультичастота, чуйка двадцять чотири, швидкість три, ферум нуль. Ось такі налаштування. Спочатку спробуємо на цій програмі, на цих налаштуваннях. Поїхали. Так, друзі, перша ціль у нас буде спинка фібули. Ставимо її на десять сантиметрів. Тут навіть трішки більше, десь одинадцять там. Ще плюс махаємо вище трішки від землі, то одинадцять з половиною, дванадцять. Так, Equinox дев'ятсот, значить, поставив швидкість п'ять. Все ж таки це пластика, тому поставив швидкість п'ять. Все інше незмінне. Ферум нуль. Ну і чуйка двадцять шість. Вітер капець сильний, не знаю. Надіюсь, вам там добре все чути. Відмінний сигнал. Ну і з цієї сторони теж кольоровий.
Так. Що у нас каже Терочка Еліт? Тут у нас чуйка двадцять чотири, швидкість три. Це максимальний ферум нуль. Ну, друзі, вже на фібулку Тера бачить кольором все як треба, але вже сигнал тихенький, тихенький, далекий. Ну, з цієї сторони краще. Е, так, поставимо на п'ятнадцять, на п'ятнадцять сантиметрів. Так, п'ятнадцять. Так, кольоровий, нормальний. Ну, з цієї сторони кольоровий, але підхрипує. Так. Terra Elite. Все. Terra Elite не бачить на п'ятнадцять. А Equinox дев'ятсот і бачить. От вам, друзі, і різниця. Так. Заберу, щоб не наступити. Трошки самому так незручно все знімати. Ну, з цієї сторони трішки проривається сигнал. Ну, єлі-єлі. Я не думаю, що з прохода можна буде її вицепити. Хоча, ну, якщо помалесенько ходити, бачите, там щось єлі-єлі проскакує. На п'ятнадцять сантиметрів. Фібулка. Так. Поставимо на двадцять. А якщо воно сюди влізе. Так. двадцять двадцять один навіть. двадцять двадцять один. Ні, ну Terra Elite. Зовсім ні.
Equinox теж ні. Ну, щось проривається, але ми зараз подивимося, чи це сигнал, чи це глюк. Друзі, то був сигнал. Тобто ось так, ось так її не бачу. А ось так бачу на двадцять один сантиметр Equinox. Бачите, сигнал проривається. А ну, елітка з цієї сторони. Наступна ціль — скіфський наконечник. Ставимо зразу десять. Так, десять сантиметрів. Беремо Теру Еліт. Ідеальний сигнал. Equinox. Відмінно. Ставимо. Ой-ой-ой, злазить. Опа. Так, це десять, п'ятнадцять. Давайте на двадцять зразу. Бачу, що воно так непогано бере. Ставимо на двадцять. На жаль, на двадцять. Ну, трішки, трішки є спрацювання, але це не копаємий сигнал. Якщо просто з проходу Terra Elite не візьме, подивимось Equinox. Equinox бачить. Equinox бачить, хоча, ну, чорнить, але сигнал, чіткий сигнал. Підкидає в чорний, звичайно, трішки, але, ну, звідси взагалі ідеально. Тобто Equinox бачить. Йдемо далі. Наступна ціль у нас римський срібний динарій Веспасіана. Почнемо знову ж таки, давайте зразу з двадцяти сантиметрів. Беремо Теру Еліт. Сигнал є, але, ну, кольоровий, бачите, но трішки вже е, чорнить на двадцять сантиметрів.
Набагато чіткіший сигнал. Ставимо на двадцять п'ять. Щось десь проривається. Потім ми ще потестимо на іншій програмі. Е, саме динарія і мідну монету. Поки що на цій. Проривається, ну можна сказати, що нема. Тут є сигнал, хоча вже не, не настільки чистий, але він є. Тобто з прохода чорним, ну трішки в колір. Отак. Наступна ціль три копійки сріблом. Микола Перший. Е, почнемо ми їх, давайте з двадцяти, з тридцяти давайте. З тридцяти, якщо запхнемо і туди якось. З тридцяти сантиметрів. На жаль, Terra Elite не бачимо. В Equinox чистий сигнал. Чистий кольоровий сигнал. На тридцять сантиметрів. Давайте тридцять п'ять. Теж є сигнал, друзі.
тридцять п'ять сантиметрів теж є сигнал. І це на програмі, які я використовую зазвичай для дрібноти. Ставимо на сорок, а потім ми потестимо на програмі Поле один. <coughs> Типу, вона зазначена виробником як е, саме для крупних монет і вважається самою глибокою. Ну, сорок сантиметрів не бачу на цій програмі. Коротше, да. Ну, давайте на... ще раз поставимо на тридцять, попробуємо терочкою. Ну, проскакує, на тридцять проскакує, але... Ні, ну, в принципі, при бажанні виявити можна. тридцять, а Еквінокса тридцять п'ять, тобто п'ять сантиметрів різниця в глибині між приладами на мідну монету. Ну, це, блін, круто. Отака. Ну, а тепер будемо тестити золото. Значить, беремо таке золото, ставимо на п'ять сантиметрів. Чи, можливо, давайте на десять зразу. Чого мілочитись? десять сантиметрів. <clears throat> Беремо терочку. До речі, то золото знайшов я цією терочкою Еліт. Чіткий сигнал десять сантиметрів. Те ж саме. Ставимо на п'ятнадцять. Сигнал є. Теж сигнал є. Ну що, ставимо двадцять? Вряд ли, конечно. Попробуємо.
Тера не бачить. Ну, бачите, Equinox трішки-трішки щось там. Я думаю, що якби на сантиметра два вище, Equinox би взяв. Е, так, значить, давайте, поки воно стоїть на двадцяти сантиметрах, ми поставимо програму Парк один. Так. Починають прилади <clears throat> капризувати. Відлаштуємо від перешкод. Відлаштуємо від ґрунта. Один. Хм. До речі, ґрунт тут чорнозем такий трішки з піском. І дуже мокрий. Швидкість два. Хай буде два. Ферум нуль. Чуйка у нас двадцять чотири. Швидкість три. Ні, не бачу. Так, значить, зараз на цій програмі будемо тестити на мідну монету і на динарій ще подивимось. Беремо Equinox, робимо все те саме, ставимо поле один, поставимо три, швидкість від ґрунта відбалансуємо, три і від перешкод. Ні. Так, ну тепер давайте потестимо на мідяка. Поставимо його на сорок. Спробуємо на цих програмах, чи візьме. Беремо Terra Pro. Проскакує, бачите, друзі? Єлі-єлі щось там.
Але проскакує. Еквінокса теж сигнал є. Ой, V D I з'явилось, щойно було без V D I. Ну, предельна глибина. сорок. Предельна глибина для цієї монети. Давайте поставимо на тридцять п'ять. Блін, тридцять п'ять просто офігезний сигнал на еквіноксі. Тера бачено значно гірше. Єлі-єлі. Ну, зацепити можна, але, але гірше. Тобто, е, друзі, ну, я думаю, ви самі все побачили. Тобто можливості по глибині, звісно, руле Equinox дев'ятсот, просто приріст е, е, на лице плюс п'ять сантиметрів на монету. От. А, так, у нас були виключені всі метали. А ну давайте. О. Супер. Давайте поставимо на сорок ще. Бо була вирізка металів стояла. Щось я не побачив. На еквіноксі. Ну, трішки проскакує на сорок. Ну, тридцять п'ять взагалі чіткий. Я думаю, тридцять сім буде копаємий сигнал. Отак, друзі, тести зробив, все як ви просили. Якщо щось не так, вибачаюсь. Потестив саме на двох програмах, на яких зазвичай постійно ходжу саме я. Самі ходові поле один по лісі на монети. І парк один я ходжу по полях. <clears throat> На певних територіях включаю парк два. А так, в принципі, е, такі налаштування, з якими я постійно ходжу. Тому вирішувати, друзі, вам.
Но я думаю, що, блін, ну прилад реально гарно справляється. Та і цей, в принципі. Все відносно, друзі, все відносно. Тобто цей на двадцять тисяч справляється, цей на сорок. Дякую, друзі, всім за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі на рахунок даних приладів, пишіть свої враження. От. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер, як завжди, в закріпленому коментареві. Збираємо на еф пі ві дрони для батальйону К два. І ще раз хочу подякувати пану Миколі за наданий металошукач для тестів. Ну, а я зараз піду трішки ще в поле з еквіноксиком погуляю. До наступних зустрічей.